Шановні глядачі, розглянемо розв'язок завдання 29. Питання. Де була картина на початку травня 2022 року? Вихідні дані, очевидно, включають фото самої картини. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяком, ключем до розгадки чи засобом перевірки версій. Завантажуємо фото з вихідних даних у пошук Google. Отримуємо згадку про художника Архипа Куїнджі і Маріуполь. У Вікіпедії можна дізнатися деякі деталі про цього художника. Зокрема, є перелік його картин і згадка про художній музей його імені. Вивчаючи список картин Архипа Куїнджі, ми знаходимо щось схоже на елемент з вихідних даних. Картина називається «Червоний захід сонця», і вона є в музеї мистецтва Метрополітен в Нью-Йорку, а ескіз в художньому музеї імені Куїнджі в Маріуполі. Порівнюємо екземпляри, які є в Нью-Йорку та Маріуполі. У сторінці Вікіпедії художнього музею імені Куїнджі чогось дуже інформативного немає. Тому формуємо відповідний пошуковий запит в Google і в одному з матеріалів дізнаємося, що роботи, передані ворогу, зараз перебувають в Донецькому краєзнавчому музеї. І серед них згадується картина Архипа Куїнджі «Червоний захід». Відповідно, формуємо пошуковий запит російською мовою і отримаємо посилання на сайти з домену .ru, який в даний час недоступний, якщо не використовувати браузер Tor. Вставляючи відповідне посилання в браузер Tor, ми отримаємо матеріал про ті події за російською версією. Дата матеріалу 15 травня 2022 року, що відповідає питанню в квесті, в якому йшлося про початок травня. Тут є фото Наталії Капусникової, яка колись очолювала Маріупольський музей і пішла на співпрацю з окупантами.
Є фото самої картини, очевидно, з Донецького краєзнавчого музею, яким зараз керує так зване Міністерство культури ДНР. Зараз цей музей називається Донецький республіканський краєзнавчий музей, має свою сторінку ВКонтакті. І серед новин, які тут опубліковані, є згадка про передачу фондових колекцій з Маріупольського краєзнавчого музею. І сюди входили рідкісні книги, етнографічна колекція, скульптури, картини та ікони. Отже, правильна відповідь – Донецький краєзнавчий музей. Наскільки надійне зберігання цінностей в цьому музеї? Дякую за участь у розслідуванні.